Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні в мене день народження. Я й досі приймаю ваші привітання, тож ви можете зробити це у коментарях під цим відео. А сьогодні ми відправимось на дуже цікаву морську екскурсію у Блакитну печеру, а також на п'ять островів. Я покажу вам все саме цікаве, що можна побачити у Хорватії. Тож погнали! Ми прийшли на перший маленький островочок. Він називається Бічево, мені здається, чи якось так. Тут нас перегружають ось такі малесенькі рибацькі лодки, і ми зараз будемо заходити у Блакитну печеру. Перегружають на такі маленькі лодки, тому що печера лише один метр, ем, ну, типу, висотою. І туди просто навіть ось такі ось лодочки, вони вже туди не проходять. Тому нас перегружають на ось таку малесеньку. От, чекаємо своєї черги. Тут є номерочки на стенді, все так зручно зроблено. У нас є теж номерок. Е, наша група буде наступною, тож ми чекаємо нашої черги і вже будемо йти у печеру.
And ladies and gentlemen, this is our magic entrance to the Blue Cave. And before we enter, I will please you to duck down and to keep your hands inside the boat, not hold them outside like this. Now we have to wait two boats to go out and then we will go inside. All right? It's twenty-four meters wide, sixteen meters deep, one six, and fifteen meters high. Now, put your hand in the sea and look how your hand shines in blue while in sea.
Oh, yeah.
The cave was discovered in eighteen eighty-four by Austrian baron and painter Eugen von Ransonnet.
Це насправді оригінальний вхід в цю печеру, він підводний.
But there is always but, guys.
Два метри глибина і два метри, ну, типу, вздовж.
Swimming in the blue cave is forbidden because the cave was protected by UNESCO eleven years ago.
Тобто, в принципі, неважко піднирнути і заплисти сюди із моря. Подивіться, як видно все дно.
If you came here eleven years ago or more, you could come with your boat.
Офігеть, яка чиста вода, просто я в шоці. Тут ще у стелі можна таке серденько побачити. Дуже мило. Це для вас, мої підписнички. Все для вас, все для вас. Не дякуйте.
The bridge behind you. It holds hold this side of the cave in the air. You can see that whole this side is just
Welcome to the town called Komiža. Right now we are located on the island of Vis. So Komiža was in the past fisherman city. So that is the reason why you'll see lots and lots of boats around here.
Ми вже прийшли на нашу першу велику зупинку. Цей острів називається Віс, а це рибацьке містечко називається Коміжа. Я перший раз на такому рибацькому містечку на острові. Я була на різних е, таких містечках у Греції на островах, але вони трошки відрізнялися. Е, Тут є дуже такий прикольний факт в цьому містечку, це те, що тут лодок зареєстрованих більше, ніж населення цього містечка. <laughs> То це така прямо справжня, справжня рибацька, рибацьке селище. Зараз ми з'їмо наш сніданочок і прогуляємося трошки цим містечком. Я вам ще буду намагатися трошки більше його показати. Підтвердження того, що це рибацьке селище. Прийшов рибалка, привіз свіжу рибу. Товстий кіт, звичайно, тут як тут, на стрьомі чекає свою порцію. І ось люди прийшли і в нього купують все-все-все свіженьке. Там ось бачу я, о, бачите, якась тюлечка в нього є. Не знаю, може ще щось є. Він все взважує і ось так свіженьку таку продає. Ну що ж, давайте з вами трошки прогуляємось містечком Коміжа. Е, наш гід сказала, що наразі тут живуть, мені здається, триста там з копійками, з маленькими людей. Е, тобто це дуже-дуже малесеньке містечко. В принципі, ось ця одна вулиця із цими будинками – це все. Позаду них там майже нічого немає. Ну, тупо селище <laughs> виглядає з однієї вулиці. Дуже так незвично, я би сказала, та цікаво. Розташовано воно ось такій гарній бухті, розташовано воно достатньо далеченько від Спліту. На швидкісній лодці до Спліту Ну, десь годину точно катитися будете. До речі, щодо екскурсії, зараз теж один момент скажу, поки ми з вами прогулюємось. Щодо самої екскурсії, друзі, я спочатку дуже сильно розстроїлась, тому що в нас така маленька швидкісна лодка з не сильно зручними сидіннями, немає навіть тіньку, тобто ми цілий день будемо на сонці і так купатися і гуляти, а ще й на лодці немає тіньку. Але потім, коли ми почали йти по морю, ми зрозуміли, що якщо б ми взяли а, велику лодку, ну тобто, яка повільно йде, повільну, вони тут їх так і називають, швидка лодка і повільна лодка, то на повільній лодці ми б, напевно, до першої зупинки Блакитної печери ми б йшли, і я не знаю скільки, години, напевно, три. Якщо ми йшли на швидкісній лодці, ми йшли більше години, то на повільній, ну, ну реально, напевно, години три. Ця екскурсія можлива тільки із Спліту або міста Трогір. Вона неможлива із Дубровніка лише тому, що все це знаходиться дуже далеко. Всі острови знаходяться дуже далеко, важко до них дістатися, навіть на високошвидкісній лодці все, все рівно. А з Дубровніка то взагалі зробити нереально. З Дубровніка ми поїдемо на іншу екскурсію, це павербанк несу з собою. <laughs> Поїдемо на іншу екскурсію, я вам теж це покажу, але із Спліту або Трогіру ви можете відправитись тільки на ці п'ять островів та Блакитну печеру. Ось дивіться, я дійшла до першого маленького пляжику. Дуже симпатично виглядає. Така маленька галька, приємна, я люблю такі пляжі. Блакитна чиста водичка, класний вид. Взагалі, ну прям чудово, подивіться. Подивіться, які класні деталі маленькі всюди тут на вулицях можна побачити, пороздивлятися. Ось так старовинно виглядає, виглядають будинки поблизу. Дуже схоже на Спліт, старе місце, місто, не місце. <laughs> І схоже на Дубровник. Ну, коротше, на все потрошки схоже у Хорватії. Воно все-таки теж виглядає дуже кіношно, виглядає як з «Гри престолів». Ось бачите, ось друга лінія йде, друга вулиця, і ось там бачу будинок, третя вулиця, і, в принципі, на цьому все селище закінчено. Ось так. Дуже кіношно, як я вже сказала, виглядає. Дуже незвично і дуже цікаво прогулятися цими вуличками.
That uh, shape Of the cave really well, but if you actually went inside, you can see uh, the traces and the shape actually of the cave beautifully.
У нас зараз зупинка ось в такій бухті. Це бу-, ця бухта була признана одною з найгарніших прихованих бухт усієї Європи декілька років тому, і вона так і залишається однією з найгарніших. Як ви бачите, ось ці формації такі, це раніше взагалі була одна величезна печера, але потім вона обвалилася, то це стало такою відкритою бухтою. Ну що ж, ми прийшли на нашу другу зупинку. Це ще один острів із ось такою дуже гарною блакитною лагуною. Але я скажу чесно, водичка тут крізь дуже чиста і крізь блакитна, тому прям сильно великої різниці між островами я не бачу. Ем, я вам е, вставлю кадри, які я зняла під водою. Під водою небагато там рибок, небагато якогось підводного світу, але є морські їжачки, е, так багатенько так я бачила, і такі маленькі е, полосаті рибки. Водичка. Зараз роззуюся, зайду в водичку, покажу вам. Водичка, як бачите, просто неймовірно чиста. Ем, тут не глибока лагуна, тому вона тут дуже-дуже тепла, чиста, приємна, лагідна. Ми задоволені. Ми десь сорок хвилин плавали, плавали аж там, там, там далеко. Ем, і зараз вже будемо відходити від цього місця до нашої наступної зупинки. До речі, це приватний острів, належить він там якомусь багатому хорватському бізнесмену. Живе он, він в тієї стороні, в глибині острова. Ось, якщо бачите, кришу видно його будинку. Він людей не любить, але заборонити їм приїздити сюди він не може, тому що така домовленість в нього з державою, що він може володіти цим островом, якщо він дозволить потік туристів та державі і приватним іншим компаніям продовжувати заробляти на цьому гроші. Тут він поставив барчик зі своїми шаленими ненормальними е, націнками, але якщо вам видно, то <laughs> люди стоять у черзі за напоями, тому що деякі люди приходять на цей острів на цілий день.
Тому, звичайно, що вони будуть купувати напої. Це єдиний барчик на всьому острові. Тут більше нічого немає, абсолютно. Тільки його будинок, а сам він любить загоряти, засмагати, засмагати, згадала, як правильно, на тій стороні острова, звичайно, подалі від всіх людей, які приходять сюди на лодках. Ну що ж, ми прийшли на нашу останню зупинку. Це острів Хвар. В нас тут є три години. Це Хвар Олд Таун. Острів такий достатньо великий, і тут декілька містечок. Це типу його столиця. Нас попередила наш гід, що це другий, самий дорогий, саме дороге місто усієї Хорватії. Перше – це Дубровник, в який ми поїдемо пізніше. <laughs> Готуємо наші гаманці. А перший – це Хвар. Як я сказала, острів Хвар дуже дорогий острів. В нас сьогодні, ну, обід такий, типу, простенький. Значить, у нас одна на двох піца. Ось така, вона, типу, ось дивіться, невелика піца. Вона тут вважається великою, але вона насправді невелика. Коштувала вона аж вісімнадцять з копійками євро. Джаред, як обично, <laughs> британець без картоплі, це не британець. В мене коктейль лімончелло апероль шприц, а в Джареда ем, ром і Кока-Кола, мені здається, щось таке. Ось так, починаємо ми святкувати мій день народження. Продовжимо ми вже ввечері, а обід в нас такий буде сьогодні простенький. Все, ми вже смачненько пообідали, як ви бачили. Підзарядилися, скажімо так, і зараз у нас є купа часу, цілих півтори години в нас залишилось. Ми хочемо піднятися на оцю фортецю, тому що гід нам сказала, що буде звідти дуже класний вид. Зараз ми туди піднімемось, подивимось на цей дуже гарний вид і, можливо, ще прогуляємось трошки в ту сторону по острову. Острів Хвар, як, в принципі, всю Європу населяли люди ще з давніх давен. Я вичитала, що ще з третього сторіччя до нашої ери, ну прям сильно занадто давно, <laughs> населяли люди, але, в принципі, християнство і вже така сучасна людина, скажімо так, прийшла сюди е, Після восьмого сторіччя. Ось так. Тому, в принципі, Хвар, можна сказати, що достатньо нове місто. Воно, звичайно, тут є історичні будинки, яким там декілька сотень років, але, в принципі, воно не сильно старе за своєю архітектурою, але сам острів дуже аутентичний. Ось подивіться, наприклад. Ну, ось подивіться, ну от як гарно, ну от неможливо прям стояти, ну. Боже, щоб піднятися на цю фортецю, я не знаю, скільки сходинок ми вже здолали. І ще треба нам здолати. Фу, це важко робити, коли ти тільки що поїв, випив алкоголь і на вулиці плюс сорок. Друзі, ви це чуєте? Це стрикочуть цикади. Цикада – це така велика муха, і вона тре своїми задніми лапками та крильцями. І виходить ось такий дуже-дуже гучний звук. Ладно, підйом виявився не таким важким, як спочатку здалося. Ми ще, звичайно, не піднялися повністю, а ми, але ми вже близько. Ось нарешті ми піднялися вже на самий верх. Ну, вид, звичайно, просто неймовірний. І він однозначно того вартував. На вулиці дуже спекотно. От якщо б не спека, то взагалі підйом не складний. Але, в принципі, я нормально відношуся до спеки, а от, звичайно, моєму Джареду йому <laughs> важкувато в плюс сорок підніматися вгору. Мені, типу, норм. Я запихалась трошки на сходинках, а потім, коли почалася така ось така просто доріжка вверх, то мені взагалі стало легко. Так що, якщо ви е, із півдня, <laughs> то вам буде нормально. Але якщо ви не сильно переносите спеку, то, звичайно, вам буде спекотно. А сама оця фортеця, до речі, була побудована на початку шістнадцятого сторіччя. Е, дуже нагадує мені фортецю, яку а, я відвідувала разом з моєю подругою в Італії. От прям майже ідентично виглядає, але все рівно дуже цікаво побачити. Ну, вид на місто і на море, звичайно, це взагалі без коментарів. Тут ще є по дорозі така стара церквушка, я підніматися вже не буду, але виглядає теж дуже цікаво. Видно, що вона дуже давно була побудована та дуже давно заброшена. Дорога назад пролягає ось такою стежкою, тільки трошки сходинок треба буде зробити вже наприкінці, скажімо так. Звичайно, спускатися набагато легше та приємніше. Тому На, ми зараз швиденько спустимося, і в нас ще буде час ще трошки прогулятися містом. Ось такі маленькі сувенірчики ми вирішили придбати. Це мішечок, який пахне лавандою. Її тут вирощують на острові Хвар. Ось такі роблять гарні мішечки з надписом «Хорватія». І ми три п'ятдесят коштує один. Ми придбали по одному для наших батьків і два собі. В Джареда шкаф та в мій шкаф. Я думаю, що це дуже прикольний та такий, знаєте, корисний сувенірчик. Гляньте, які прикольні є годинник прямо на стіні цього будинку. Це взагалі-то якийсь музей ще, до речі. Ось таких маленьких е- старих, типу, статуй тут дуже багато. Статуй чи пам'ятників, чи як їх правильно назвати. Коротше, дуже гарно, прикольно виглядає містечко. І я думаю, що тут було б класно зупинитися, наприклад, на два дні, якщо ви приїхали. От я думаю, вам би сподобалося тут нагулятися вже вдосталь. Ми ще захотіли для себе такий прикольний магнітик придбати. чотири євро коштує. Ось такий теж з лавандочкою, бачите? Гарний, мені подобається, буде нам на згадку. Прогулялися ми трошки вздовж острова. Е, враження. Чесно, це один з найгарніших островів у всьому Середземному морі, на яких я коли-небудь була. А я була на дуже багатьох, <laughs> повірте мені. Він такий мальовничий, він такий автентичний, він такий спокійний. Він якийсь такий, ну, прямо сильно особливий. От сильно гарантую, коли ви будете у Спліті, поїхати на цю екскурсію або хоча б приїхати на острів Хвар десь на декілька годин, просто прогулятися. Коротше, ми тут ідемо і обговорюємо, що коли ми станемо багатими, ми купимо собі таку яхту, засадимо на другому поверсі дерева. <laughs> У нас буде свій шеф-кухар, капітан, обслуговуючий персонал. Ми будемо з ними постійно розмовляти, сміятися та гарно проводити час. <laughs> Взагалі, офігенні, просто офігенні яхти, і це, звичайно, мрія кожної людини. Знаєте, от якщо б ви мене запитали, типу, коли ти виграєш мільйон доларів у лотерею, що ти з ними зробиш? Я завжди, завжди першим чином відповідаю, що я куплю собі величезну, ось таку неймовірно дорогезну яхту. Поставлю її в якомусь крутому доці, ну, типу, там, острів Хвар у Хорватії. І просто буду самою щасливою людиною. Найму туди персонал і так далі, надам купу робочих місць людям, <laughs> буду платити їм заробітну платню. І ось так я розтринькаю свій мільйон доларів. А що би ви зробили? Чи купили би ви таку неймовірну яхту, якщо б у вас була купа, купа, купа грошей?
Я ж вам так і не показала. Ось так виглядає наша лодка. Вона маленька, але вона дуже швидка. І саме е, завдяки неї ми дісталися всюди, перш ніж дісталися великі кораблики. І всюди пройшли як нібито майже без черги і без великого натовпу людей. Доброго вечора! Ми вже привели себе в порядок. Зараз йдемо у старе місто повечеряти та на коктейлі. <laughs> Це моя улюблена розвага у відпустці. Ходити на коктейлі. <laughs> Ладно, я шуткую. Але насправді, ну, у мене ж сьогодні день народження, то, звичайно, ми будемо святкувати. Мене подивіться, яка я гарна, блакитна ось така мушля. Це мені сьогодні Джаред купив, двадцять п'ять євро здерли з нього, уявляєте? Він каже, обери собі якийсь приємний сувенір на згадку про сьогоднішній день, про твій день народження. Ем, ну, він подарунок мені подарував, який ви вже бачили у, у влозі, і хотів щось купити ще таке на згадку. Я обрала ось такий кулончик, але я не очікувала, що з нього здеруть аж двадцять п'ять євро. Якщо чесно, як на мене, то більше п'ятнадцяти він не коштує. Ну ладно. Зате мені буде, подивіться, ну от як гарно виглядає. Така маленька деталь, але мені буде на згадку про сьогоднішній день, як ми його святкували у Хорватії, як ми його провели. Я, розумієте, я ціную такі моменти. У мене є там окуляри, які мені мама подарувала, коли ми були у Стамбулі. В мене є там ще різні штучки, які мені Джаред купував, коли ми були в інших подорожах. У мене є браслети, сережки, які мені подруга подарувала з острова Мурано, з муранського скла. Розумієте, є ось такі маленькі деталі, я їх дуже ціную, тому що я сентиментальна людина, і мене це дуже сильно торкає, знаєте, і я такі деталі дуже запам'ятовую. Тому ось така маленька річ, але мені це буде завжди нагадувати тепер про Хорватію та про мій день народження. Ось так. Коротше, е, історію робимо коротше, так? Бо я ж можу розмовляти дуже довго, ви ж знаєте. Зараз ми йдемо на вечерю у старе місто. Коротко про екскурсію. Е, мені вона дуже сподобалася. Як я вам і казала вже у цьому влозі, спочатку я трошки засмутилася з цієї лодки, але потім я зраділа насправді, тому що ми крізь приходили перші, крізь без черги, і це було дуже-дуже зручно, і я не знаю, що б ми робили, якби ми пішли на цю екскурсію такою, типу, повільною лодкою. Це була, коротше, класна, правильна ідея. І в результаті цей день виявився дуже цікавим, дуже насиченим. Ми бачили багато гарних місць, ем, таких дуже унікальних, яких ви не зможете побачити, ну просто там приїхавши будь-де, знаєте, у відпустку. Оп, машина. Куди ти хочеш? Сюди? Добре, я перейду на іншу сторону. Продовжуємо. Коротше, побачили ми купу унікальних місць, і я тому дуже сильно рада, тому що я цей день сто відсотків запам'ятаю надовго. І взагалі, знаєте, цей день це такий, ну, типу, як мій Джаред сказав, він висвічує, або, як це сказати, типу, показує мій реальний характер. Тому що це не про мене. Ну, типу, влаштовувати застілля на двадцять людей, годувати там купу їжі і всяке таке. Нічого взагалі не маю проти цього, але це просто не про мене. Про мене це прокинутись о шостій тридцять ранку у відпустці і не нафарбованою о сьомій ранку поїхати кататися на швидкісному катері по островам Хорватії, дуже диким, про які ніхто не знає та ніхто ніколи не чув. Оце про мене, розумієте? І я провела свій день народження, ну, саме так, як того бажав мій характер, скажімо так. Тому я дуже сильно задоволена сьогоднішнім днем. Зараз ми ще це закріпимо все смачною вечерею, коктейлями у барі та, звичайно, морозивом десь об одинадцятій ночі. Клас вообще. <laughs> Це просто мрія, мрія моя. Я і вчора з'їла морозиво о десятій ночі, і сьогодні планую так само зробити. Е, можливо, ще трошки щось сьогодні вам познімаю та покажу. Сьогодні ми вирішили вдарити по пасті. Джаред мій любить спагетті карбонара, в нього ще є е, часниковий хлібчик. В мене, звичайно, спагетті із морепродуктами. Ще в мене хорватське вино. І лише подивіться, в якому гарному місці ми сидимо. На якійсь прямо історичній площі, і так воно все атмосферно, так гарно виглядає. І ресторан такий симпатичний. Клас! Зараз будемо насолоджуватись, як я і мріяла. <laughs> О десятій вечора я зараз полірну всю вечерю морозивом, дуже смачним, до речі, я вже скуштувала. Ми присіли на якихось дуже історичних сходинках, тому що всі проходять повз і всі їх фотографують. Можливо, вони приймали участь у серіалі «Гра престолів», тому вони такі відомі. Але я, якщо чесно, не знаю, ми просто сидимо та їмо морозиво. Тут всі сидять просто на парапетах, на сходинках, там, де є, коротше, місце.
Ось, смачного мені і вам теж. Якщо ви дивитесь це відео та куштуєте щось смачненьке. А якщо ні, то ви наступного разу беріть собі, заготовуйте щось смачненьке, поки дивитесь моє відео. Так буде дивитись веселіше. Ну що ж, друзі, всім вам дуже дякую, що ви провели цей день зі мною. Всім дякую за ваші привітання тут на Ютубі та в Інстаграм. Ставте, будь ласка, свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. Обов'язково пишіть свої коментарі, бо саме ваші коментарі допомагають розвитку мого каналу. А і якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу та підтримати мене як автора контенту, ви можете сказати мені супер спасибі тут на Ютубі або стати спонсором мого каналу. Також ви можете зробити свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку я залишаю внизу. Всім вам дуже сильно дякую за ваші коментарі та за ваші донати. Без вас не було б мого каналу. Всім дуже дякую за допомогу розвитку українського контенту та українських блогерів. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!